Прогноз погоди в Україні на 2 дні з 14 по 15 серпня. Мене звати Українчик. Найближчим часом по всій країні очікується істотне потепління, а це означає нову хвилю спекотної погоди в усіх регіонах. На дворі літо, тому ще трохи спеки нам не завадить. За даними синоптиків, невеликі короткочасні дощі 14 серпня завітають у гості до мешканців трьох областей, а 15 числа дощитиме лише у одній області. Зате дощ обіцяє бути доволі потужним і грозовим. Забігаючи наперед, скажу, що тенденція з підвищення температури зберігатиметься до кінця поточного тижня, але і дощі з кожним днем збільшуватимуть свою інтенсивність. А тепер інформація про магнітні бурі. 14 серпня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме 4 балів. Це доволі відчутний рівень. 15 числа індекс магнітної активності трохи знизиться до 3 балів. Таке збурення магнітосфери вважається майже невідчутним. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 14 по 15 серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Середа, 14 серпня. У трьох областях цього дня очікуються невеликі дощі. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11.
У Житомирській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 12 до 10 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. Місцями невеликий дощ варто чекати на Сумщині. У Житомирській, Чернігівській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 градусів в темні. На Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 15. В Криму вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Хмельниччині і Волині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. В Закарпатській області в денний час від 29 до 31 градусу спеки, в нічний плюс 15, плюс 13. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 13, плюс 11. У Рівненській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 26, плюс 28, в нічний від плюс 13 до плюс 11 градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 3-8 метри за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На Луганщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 19 до плюс 17 градусів. На Харківщині місцями невеликий дощ. У Луганській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, в нічні плюс 14, плюс 12. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень плюс 26, плюс 28, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. 14 серпня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Четвер, 15 серпня. У одній з областей західного регіону України цього дня очікується сильний грозовий дощ. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна плюс 13, плюс 11. У Житомирській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 12 до 10 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 13, плюс 11. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 14 до плюс 12 градусів. У Житомирській, Сумській, Чернігівській та Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивились наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. І друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. Це дуже важливо. Щиро дякую. Південь у Одеській області вдень від плюс 26 до плюс 28 градусів, вночі плюс 18, плюс 16. В районі Бессарабії в денні години доби від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 19, плюс 17. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 27, плюс 29 в світлі години, від плюс 16 до плюс 14 градусів в темні. На Херсонщині і Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 28 до 30 градусів вище за нуль, нічна плюс 17, плюс 15. В Криму вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Миколаївщині, Одещині, Херсонщині, Запоріжжі та в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, а також на Хмельниччині вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 13 до 11 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 29 до 31 градусу спеки, в нічний плюс 15, плюс 13. На Львівщині та Івано-Франківщині в світлі години від 28 до 30 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 13, плюс 11. У Рівненській області вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Тернопільщині в денний час плюс 26, плюс 28, в нічний від плюс 13 до плюс 11 градусів. В Чернівецькій області вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. На Закарпатті варто чекати на сильний грозовий дощ. В усіх інших областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 3-8 метри за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 13, плюс 11. На Луганщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. В Маріуполі вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 21 до плюс 19 градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 30 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 17 до 15 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Черкащині в денний час термометри покажуть від 26 до 28 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Вінницькій області вдень плюс 29, плюс 31, вночі плюс 12, плюс 10 градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 14, плюс 12. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний. 3-8 метри за секунду. 15 серпня магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Індекс магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.